Після деокупації Харківщини правоохоронці ледь не щодня виявляють там нові катівні росіян. Одна з останніх у селі Піски Радьківські. Там знайшли протигази, дроти, мотузки, бокс із вирваними зубами. Детальніше про звірства росіян у Харківській області поговоримо із першим заступником міністра внутрішніх справ України Євгеном Єніним. Пане Євгене, вітаю вас.
Доброго дня.
Чи є вже дані щодо того, скільки цивільних українців загинули на Харківщині під час окупації від рук окупантів?
Починаючи з 7 вересня і станом на сьогодні на деокупованих територіях Харківської області вже виявлено 530 тіл цивільних осіб. Встановлено, що всі ці люди загинули в період тимчасової окупації території і наслідки злочинних дій військової армії. Ми бачимо, що це 530 осіб, з яких 225 – це жінки, 257 – чоловіки і 19 дітей. І ще 29 осіб не встановлені. Якщо говорити про загальну кількість загиблих цивільних внаслідок військової агресії РФ саме в Харківській області, то це на сьогоднішній день 1350 осіб. І ця цифра збільшується ледь не щодня. Наприклад, буквально пару годин тому поліцейські повідомили, що біля звільненого Куп'янську в цеху заводу з виготовлення цегли в СМТ Куп'янськ-Вузловий було виявлено два трупи цивільних осіб. У обох зв'язані руки за спиною, є очевидні ознаки насильницької смерті. Їх сильно били, в них неодноразово стріляли, і вже експертизі належить встановити багато деталей. Але вже поверхневий огляд свідчить, що російські війська чинили звірства, для них не писані жодні правила війни.
530 людей цивільних загиблих, про яких ви сказали, це люди з ознаками насильницької смерті?
Переважна більшості, так.
На якому етапі зараз знаходиться процес ексгумації в Ізюмі з цього місця масового захоронення?
Хочу сказати, що Ізюм був окупований 6 місяців, і поліцейські під час деокупаційних заходів виявили там масове захоронення, про які вже всі чули. І станом на зараз з місць поховання вилучено 447 тіл загиблих, ідентифіковано 215 тіл жінок, 194 – це чоловіки. Так само виявлені тіла 22 військових і 5 дітей. А також, ймовірно, ще 11 людських рештків, стать яких наразі не визначена. Слідчими призначені майже півтори тисячі, півтисячі, перепрошую, судово-медичних експертиз, які мають встановити попередні причини смерті, наявності тілесних ушкоджень і можливі особливі ознаки, що допоможуть встановленню осіб. Попередньо є наявність ознак насильницької смерті у чималої кількості виявлених тіл. Вогнепальне поранення встановлено у 15 осіб, вибухові травми різного ступеня ще у близько 60 осіб, ознаки катування ще щонайменш у 15 осіб. Це і мотузка на шиї, і зв'язані руки за спиною, це і кульові поранення колін, переломи ребер і тому подібне. А так само ще 13 трупів мають інші ознаки насильницької смерті, як то переломи щелеп або колото-різані травми.
А куди звертатися людям, чиї рідні зникли безвісти на окупованій ще тоді Харківщині, і, можливо, вони серед оцих загиблих, які зараз правоохоронці виявляють?
Насамперед ми закликаємо всіх до активної співпраці з органами національної поліції. Тому всі ті, хто мають підозри, що їхні родичі могли виявитись серед загиблих, мають надати свої ДНК профілі співробітникам поліції для подальшого співставлення з ДНК виявлених тіл. Ми маємо досить налагоджені алгоритми дії, і саме це швидше, якомога швидше ідентифікації всіх виявлених загиблих.
Ті катівні, які ви виявили, там тільки росіяни робили свої страшні справи, чи місцеві колаборанти теж долучалися до процесу функціонування отаких місць?
Нами встановлена ціла низка колишніх співробітників міліції, а так само і колишніх співробітників поліції, які стали на бік ворога, співпрацювали і, мабуть, вирішили стати в буквальному сенсі цього слова халіфами на час. Я був, наприклад, в тій самій казачій Лопані, там, де керівником так званої поліцейської дільниці став колишній працівник поліції метрополітену. Заступником він вирішив призначити свого батька, і вони по повній, безумовно, відривалися на своїх односельчанах. Все це буде встановлювати слідство, і хочу зазначити, що місцеве населення досить активно дає покази на колаборантів.
А скільки загалом колаборантів на Харківщині вже вдалося затримати?
А на сьогоднішній день цей процес триває. Ми виявили лише в окремих містах, таких як, зокрема, Куп'янськ, списки осіб, які виконували організаційно-розпорядчі функції окупаційної влади. Там було близько 400 прізвищ. Частина з них мала втікти з окупантами, частина з них вже потрапила до правоохоронців, і цей процес триває. Хочу запевнити, що незалежно від поточного місця знаходження зазначених осіб, українське правосуддя досягне своєї мети.
Це просто необхідно, тому що ті факти, які ви озвучуєте, вони настільки страшні, що хоча б якось, не те щоб пом'якшити, але принаймні Притишити цей біль може лише справедливе покарання для тих, хто був залучений до цих злочинів. Дякую, що долучилися. Євген Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, був з нами на зв'язку, і ми рухаємося далі.